Вот у меня картина в глазах стоїть, одна жінка одна несла доньку на плечах, їй років 11, мабуть, у неї нога поранена, і вона плаче, жінка в істериці теж така вся, серце боліло за це все. І зненацька взрыв произошел. У меня все потухло в глазах с таким звоном, сильним-сильним в голові звоном. Бачу, що пальці так висять. 3 місяці там ще провів. В Оленівці 3 місяці і там 3 місяці, виходить. І ми знайшли два яблучка, і я, ну, за два яблучка дуже-дуже побили. Війна для мене закінчиться, коли ми повернемо усіх з полону. Перші бої це були, коли вже боєзіткнення було, це на позиції Урана Таганрозький. Вони підходили там групками, невеличкими групками, виявляли наші позиції, де ми там були, а це частний сектор був. Атакували нас, ми відстрілювалися, а потім опять артобстріли, ну, і зжигали дома вони, зжигали, ми відступали далі. Ти, во-первых, зразу не знаєш, де ворог, фактично, ти не знаєш, де він. Знаєш, що він десь попереду, да? А він же може і маскуватися, і видавати себе за цивільного. На Морському бульварі в домі на позиціях знаходимось, да? Приходить якийсь чоловік, там, да, там, зайшов, воно в цивільному, а це може бути і ворог-розвідник. Багато такого було. Багато було загиблих, лежали на вулиці, поранених багато дітей. От у мене картина в глазах стоїть, одна жінка одна несла доньку на плечах, їй років 11, мабуть, у неї нога поранена, і вона плаче, жінка в істериці теж така вся. Там дітки маленькі, група маленьких діточок йшла таки, менш одна така, така, і коли взрыв, вони отак присідають, отак малеча, це присідають, така, ну, больно було дивитися на це все. Дружина раз приїжджала до мене на машині, вони з посілка Моряков, але я не зустрівся. Вибіг, ну тут же обстріл, вибіг, мені сказали, що приїхала. Я вибіг, бігав її шукав по підвалах, по усіх там, а кожний підвал у дому, куди не забігав, там багато людей, то в Кричав його прізвище, ім'я, ну, не знайшов їх тоді. Думки були постійно, як вони добралися назад. Я своїм дзвонив, ніхто не брав трубку, нічого не відповідали, а дозвонився доньці своїй. Донька проживала у міста Гребінка Полтавської області. Вона вийшла заміж і там проживала. Ну і донька там почала питати, там, плакати, як там, де мама з сином, моїм сином вже. У мене син ще є. І якось прийшов з бойового завдання, вийшов, думаю, подзвоню з підвала, вийшов. І доньці подзвонив, і вона каже: папа, папа, вони виїхали. Це було 16 березня. Вони виїхали, вони в Дніпрі. І я дзвоню, і тут сина, зв'язок з сином, ну, соєдиняється, і він розповідає мені, що вони виїхали, вони в безпеці. Ну, і вже стало легше. <laughs> 18 квітня ми знаходились на позиції з двома хлопцями з Нацгвардії, Роман і Сергій. І зненацька взрыв произошел. Даже ми не чули там, щоб як міна летить, там чутно її. А просто взрыв, у меня все потухло в глазах з таким звоном, сильним-сильним в голові звоном. І коли я опритомнів, ну, мене чимось завалило там ще, я вибрався, вдохнув воздуха, ну, побачив, що я поранений, мені ноги посікло осколками, носок ботинка відрубало з пальцями, побачив, що торчать кості, ну, пальці. Ну і дзвон цей не припинявся в голові, важкий такий дзвон. Я вийшов так, ну, на двір, ми так в домі були, вийшов на двір, руку поранило теж, тут бачу, що пальці так висять. Повернувся до хлопців, почав перевіряти, в якому стані вони знаходяться. Пощупав пульси. Один признаків життя зовсім не подавав, а у другого хлопця були конвульсії, такі як, ну, предсмертні конвульсії. Через деякий час наші хлопці прийшли і мене перев'язали, наклали турникет на праву ногу, вона дуже, ну, пострадала. І віднесли зразу, ну, до командного пункту віднесли. А звідти вже на дверях мені хлопці несли там до точки евакуації. І вже привезли на железяку.
На Железяку, це госпіталь на комбінаті Азовсталь був. І мені ну, зробили операцію, зашили пальці, там, ну, що там робили, я ж не знаю, <laughs> обрізали, подрізали, зашили рани, зашили, затампували. Коли починався авіаналіт, артобстріл, да? Ну і коли лежиш, я думав, якщо буде пряме попадання, щоб зразу вбило, щоб не вмирати. Пробило з одної сторони бункер, і там хлопців засипало ж, бетоном засипало, і вони десь півгодини помирали там. Деякі помирали, стогнали, кричали. Ну, це було жахливо. Я якось даже потім їх доставали звідти, приходили, а бетон з арматурою важко було це розгрібати. І вони вже там, ну, і довго лежали там, і потім вже не розумієш, чим пахне. От цьому, чи гноєм, чи кров'ю, чи трупами пахне. Ну, тут же трупи, хто вмирав, завертали, складали на виході там. Все було горе. Хотілося, якщо думав, якщо вже загину, хотілося загинути наверху, на воздухі, не в этой бункері в цьому, щоб це не стало могилою якось. Про це думав. О рідних думав. А я виходив з Азовсталі 18 травня. 18 травня у мене ноги були усі в бинтах. Ну, я вже так мог просуватися. Ну, я думаю, щоб не був ні для кого тягарем, піду сам. Знайшов паличку, мусорний пакет, а у мене ж обуви не було, і ніяка обув не налазила. Морально на нас так тиснули там. Ото заставляли гімн Росії, виганяли. Потім в столовую, коли ходили, під дощем стояли, уночі стояли під холодним дощем. Якось у Донецьк возили у Слідственний комітет, і там вже, я так зрозумів, супроводжували ДНРівські військовослужбовці. Ті, да, били, і в автобусі били там, і біля прокуратури, де проводили от допити, теж на корточках сиділи дуже довго, було боляче сидіти мені було, тому що, ну, нога у мене ще кровоточила, довго заживала. Потім я поїхав, етапували в інше місце, але не в Росії, скажімо так, в іншу колонію, але не в Росії. Там Була дуже жорстка прийомка. Дубінками били зразу, як привезли, виходиш з воронка, речі наліво, сам становишся під воронком, під машиною, руки на машину, ноги роздвигаєш, і тебе б'ють дубінками, резиновими дубінками, дуже сильно. Я так зрозумів, це ж ДНРовські, усі ДНРовці, так звані наші земляки, які були раніше. 3 місяці там ще провів. В Оленівці 3 місяці і там 3 місяці, виходить. Десь у нас було 150 на першому поверсі, і там було десь 140, отак, на другому поверсі. А вони призначені там для 50 там, максимум. Вентиляція ніяка, водопроводної води немає. В спальному приміщенні завжди вночі, ну, волого було, що скільки дишало. Усі вікна були в грибку, чорні всі були такі. Було раз у мене случай, я там пішов, матраси погрузив, а там яблуні були. І я два яблука в кармани поклав собі, з землі підняв. І мені знайшли два яблучка, і я, ну, за два яблучка дуже-дуже побили. Відчував. Якось за 2 тижні до цього нас під вечір зібрали там і повели до штабу. До штабу повели, вже, ну, стемніло. Ага. І почали по одному заводити до інспектора і питати, чи згодні ви на обмін? Ну, я говорю, так, згоден. А зможете там пройти кілометр-два пішки? Я говорю, зможу. А де ваша родина? Ви ж з Маріуполя? Я говорю, да. А де ваша родина? Каже, виїхали в Полтавську область. А ви впевнені, що вони не повернулися? Я говорю, впевнений. Ну, типу, натякали, щоб я там хочу залишитися чи ні. Ну, я сказав, я хочу в Україну, на вільну Україну. Ну і все. Потім зав'язали очі нам скотчем, шапку так зав'язали скотчем, руки скотчем зав'язали і в КАМАЗ погрузили отак на корточки, один до одного так плотно погрузили і повезли. Ну, ми зрозуміли, ну, я зрозумів, що на обмін. Ну, по крайней мере, так <laughs> надіявся. Приїхали в мікроавтобуси, і нас погрузили в мікроавтобуси. На останок надавали тумаков хорошо. Ну, коли погружали, по почкам там. <laughs> Ага. І повезли. Біля Запоріжжя там якби була точка, де ми вийшли, там кому медицинську допомогу оказували. Я теж, моя голова так розболілась дуже.
Дружине позвонил перш. Да. Комок в горле застрял тогда, помню еще. И так, ну, как всегда, слезы навернулись на глаза там. Такое. Згуртованість наша, бажання бути незалежними ні від кого. У нас це є. І сам я вже давно розумію, що без всього цього не буде держави, у нас не буде. Проєкт – це дуже добра справа, яка підтримує, по-перше, родини захисників, родин самих захисників. Да? Це дуже важливо. І це допомагає нам перемогти. Ініціатива Метінвеста, да, Рената Леонідовича, да, він багато і так вже допомагав. Дуже важлива справа, добра справа. Після закінчення війни хочу зустрітися з хлопцями, з якими був, да, в полоні, у Маріуполі. Багато хлопців вже в полоні ще, і про них постійно думаю, постійно. Кожну ніч, як лягаю спати, я молюсь про них, споминаю завжди усіх там. Війна для мене закінчиться, коли ми повернемо усіх з полону, звільнимо нашу територію, це 100% звільнено наша. І тоді будемо вже відбудовувати нову Україну, сильнішу Україну, гарнішу ще Україну. І будемо жити далі, народжувати дітей, дітей женити. <laughs>